Що ви знаєте про диявольську логіку війни? Пропоную вам її почути з вуст військовослужбовця окупаційної армії і дослухатись до себе після цього. Що з вами прямо зараз?
У вас было понимание, что гражданские — это защищенное население? Его нельзя убивать, пытать.
Значит, ему оружие нельзя брать в руки, да?
Но вы думали, что вы идете воевать против гражданского населения?
Да нет, Ну а что, ну ваши ушли в Киев, ваши войска. Сбежали.
Значит, нужно воевать с гражданскими.
Ну, а гражданские берут оружие и стреляют по нам. И что, мне на него смотреть, пока он мне пулю в башку пустит?
Так может быть, они вам не рады? Так может быть, это значит, что вам здесь не рады? Что это другая страна?
А мне Ну, а мне какое это?
Но вы вторглись в чужую страну. В каком смысле, какое вам дело? Вы же не у себя дома. То есть вы в какой-то мере осознавали то, что вы сейчас воюете против гражданских, не против армии, потому что армии там не было, как вы говорите.
Ну, да. Но это я понял уже потом, попозже чуть-чуть. Может, через недели две, как в Киев зашли. Ну, вот в Бучу зашли.
Ну що, як вам зухвалий 22-літній солдатик, який огризається, перебуваючи в полоні під слідством за вчинення воєнних злочинів, і зазначає, що українські війська втекли з-під Бучі, а цивільному населенню було заборонено брати до рук зброю і захищати себе, що в результаті й стало причиною їх масових вбивств у Бучі. Паранояльним страхом отримати кулю у власну башку від українців цей десантник змушував себе вбивати господарів чужої землі й домівки, куди він із собі подібними вліз без запрошення. Оце і справді диявольська логіка. А що ви думаєте про це?